Ну що, Росія знову висуває свої мирні умови, а США обережно готують ґрунт для майбутніх переговорів з Росією. А в ООН взагалі не можуть зрозуміти, як же ж правильно тепер назвати війну в Україні. Ну а європейські лідери поспіхом просто біжать до Дональда Трампа, щоб не дати йому домовлятися з Путіним напряму. Тож давайте розбиратись, що відбувається і до чого це все може призвести. Ну і тут на сцену виходить Сергій Лавров, вічний дипломатичний майстер туману, який може говорити просто годинами і нічого не сказати. Але цього разу він от прямо заявляє, що ми припинимо бойові дії, коли переговори дадуть стійкий результат, який влаштовує Росію. Я так розумію, війна триватиме, допоки вони не отримають своє. Ну, принаймні, вони так хочуть. А що, до речі, вони хочуть? Вони хочуть, щоб Україна визнала, що окуповані території – це вже новий міжнародно-правовий статус. Ну, в принципі, нічого нового. Вони вимагають, щоб Київ просто погодився, що Крим, Донецьк, Луганськ, Запоріжжя, Херсон – це вже не українські території. Наступне, щоб Україна отримала залізобетонну угоду про невступ у НАТО. Тобто Росія ще й хоче гарантії безпеки для себе. Я, правда, не уявляю, як це може бути. Напевно, вони хочуть якийсь договір, щоб країни-члени Альянсу НАТО підписали, ну, типу, ми не будемо брати Україну в НАТО, ну, щось як то так. І ще, щоб усі міжнародні партнери визнали реалії на землі. Ну, а це означає, що Росія силою змінює кордони незалежної держави, і Захід повинен з цим змиритись по задумці Росії. А це точно, друзі, не мирна ніяк пропозиція, це схоже просто на капітуляцію. Ну, якщо коротко, то, бачите, ми ж вже зайшли, ми вже тут, прийміть це як єсть, а ми, можливо, перестанемо стріляти. Ну а далі ще цікавіше. Сполучені Штати раптом почали згадувати переговори 22-го року як можливу основу для миру. Я про стамбульські домовленості. Давайте ми спершу згадаємо, що вони передбачали ще тоді. Україна вимагала і мала погодитися на 15-річний період переговорів щодо Криму, але без жодних гарантій повернення. Статус Донбасу мав вирішуватися на рівні президентів, тобто через перемовини між президентами. Правда, тут питання, як можна домовлятися з Путіним, якщо він регулярно відкидає сам факт існування України? Ну добре, наступне. Україна не мала права розміщувати іноземні військові бази в себе на території. Ну це, друзі, означало, що НАТО точно залишалось би поза бортом.
А ось були вимоги від Росії. По-перше, це скорочення української армії. Ну, на той момент, якщо я не помиляюся, говорилося про 50 тисяч військових. А типу, навіщо вам взагалі військо, якщо ми обіцяємо, ми, мається на увазі Росія, обіцяємо на вас не нападати. Але це вже історія проходила. Наступне – це повний нейтралітет, тобто жодних військових союзів, жодних гарантій безпеки. Ну і російська мова мала стати другою державною мовою. Ну а це знову ж той же ж механізм для захисту російськомовних, ну тобто для нового майбутнього вторгнення. Загалом класична схема. Давайте ви все віддасте, ну а ми обіцяємо і, можливо, не будемо більше вбивати ваших людей. До речі, стамбульські домовленості запропонував американський посадовець Віткофф, який неодноразово казав, що будь-яка мирна угода вимагатиме поступок від обох сторін. Ну, начебто і територіальні, і економічні. Але хто агресор, а хто обороняється? Чому саме Україна, судячи із вимог, має поступатися всім, а Росія нічого? Але відповіді тут, звісно ж, немає. Ну а тим часом у Нью-Йорку киплять дипломатичні баталії. Війна чи конфлікт? Як же ж правильно назвати те, що відбувається на території України? Генасамблея ООН розглядає дві резолюції щодо України. І перша – це колективна, ну її підтримують усі – Україна та всі наші союзники. Там все чітко і ясно. Росія – агресор, це війна, вторгнення, злочин, відповідальність на Кремлі. Але є і другий варіант – це американський. А ось він, тут починається магія слів. Вони хочуть називати це не війною, а конфліктом, жодних згадок про Росію як агресора, ну і просто закликати якнайшвидше припинити конфлікт. І, до речі, тут є навіть і пояснення, чому ж вони так себе поводять. Я маю на увазі Сполучені Штати Америки. І дуже просто, США вже готують платформу для майбутніх переговорів з Росією. Якщо в офіційних документах не буде згадки, що РФ агресор, значить і переговори будуть успішними. Ну а тим часом Макрон і Стармер спішать у Білий дім рятувати просто ситуацію. Європа відчуває, що вітер змінюється і починає панікувати. Там Трамп повернувся і всі бояться, що він спробує домовитись. Це ж відчувається в інформаційному просторі з Путіним напряму, тобто без Європи і без України. Макрон і Стармер будуть переконувати Трампа Не поспішати з мирною угодою. Європа хоче зберегти свою роль у переговорах і гарантії безпеки для України. Ну бо якщо Трамп вирішить, що він може сам закрити цю війну, то в один прекрасний день ми можемо прокинутися і дізнатися, що великий лідер домовився з Путіним за нашими спинами. І давайте зробимо невеличкий висновок, а що це все взагалі означає? Це означає, що Росія не збирається припиняти війну, поки не отримає якісь вигідні для себе умови. Ви знаєте, таке відчуття, що вони, мені здається, що їм просто вигідно, що вони воюють. А по-друге, США плавно підводять переговори до того, що Україна має поступитися територіями. Ну а вон вже навіть слова підбирають так, щоб не образити Кремль. Європа нервово намагається стримати Трампа, щоб він не укладав угоду напряму з Путіним. Тобто, якщо раніше Захід був єдиний у підтримці України, то зараз починається така велика політична гра. І Україна знову стоїть перед вибором, чи погодитись на якісь умови та тимчасове припинення вогню, чи стояти до кінця. Отакі, друзі, справи. Росія тисне, Сполучені Штати готуються до переговорів, Європа панікує, ну а ми знову повинні боротися за своє майбутнє. Я вам дякую за перегляд, підписуйся обов'язково на канал, тисни лайк і до зустрічі.